Я зараз розкажу, як дуже швидко можна отпаювати обичною газовою горілочкою такою, якби. Такі от із магнітних контакторів срібні пластиночки. Всі знають, що їх дуже важко отпаять. От. То, що вони дуже здорові, теплота уходить. Якби, якщо їх отковирювати, отбивати, вони крошаться, ламаються, розлітаються. Ну, є варіанти, от, якби, скільки вже отпаяв, дуже швидко, мало затратно. То, що всі знають, всі, да, но от такі всякі різні контактики є на оп, серебро, але на мідній кльопочці. Ну, це теж хороша штука есть. Такі от всякі різні. Оп. Ось такі гарненькі. Вже видно горіли, хорошо нагружались. Ну, їх, якщо оттернуть, в чому видно серебро, що воно сразу відновлює свій такий білий блиск, даже якщо воно сильно чорне. Такі от з магнітних пускателів. Ну і сама смакота — це отакі от здорові. Ось уже поотпаював. Тут от повибивав те, що мідна кльопочка, то що буде предстоять. Це от на переборочку ще. Тут вибирать, розбирать. Це все з магнітних пускателів, старих союзовських, які вже в роботу нікуди нікому не згодяться. Багато хто їх просто викидає, навіть не задумується, що гроші у них під ногами, під руками. Ось тут такі от це посеребряні контакти, пластини контактні. Вони посеребряні, ну, то до них колись дойде діло. Ну, пластик, бакеліт, текстоліт, все це викидається. Там мідюха, бронза вже то хто що збирає, як. Ну, всі збирають, звісно, то лишнім не буде. Ну і, як то кажуть, на хазяйство, болтики, винтики, всякі різні гаєчки. От так от, оце один із моїх уловів. Хорошеньких таких.
Є маленьке но. Секретик в чому? Робиться отака, якби міні-піч. Просто от шамотна цегла. От одна і по бочкам ставиться. І у нас тепло нікуди не дівається. І виставляються контакти. Не просто один виставляється, а ложиться сразу сюди ж. От готовиться декілька контактів. Я виставляв оці от повністю в один ряд отак. Є трошки. Так, і береться отака от старенька якась стамесочка не жалка. От. І починаємо. Ми коли гріємо один контакт, один із контактів, то сусідні сразу ж автоматично гріються вже. І нам їх потім не буде треба прогрівати від уличної температури до температури плавлення припою самого. А вже там от 300 градусів і догрівати треба. То вони рядом лежать і вже як автоматично підігріваються, розігріваються. Як контакт починає біліти, і гріємо не весь, не всю бронзу, латунь, що там, як чого контакт, а іменно сам срібний контакт. Так от попробували, убрали. Отвертку чи стамеску саму не держимо, тому що воно на себе забирає тепло. Час від часу просто пробуємо. Оп, і отвалилось. Оп, цей вже сам отпав. Цей догріваємо. Газ можна уменшити, то на здоровий контакт, на нього дуже багато треба. Оп, він легенько відпадає. З отакими контактами, плюс стамесочки, чим ми беремо, як рычагом упираємо і підковирюємо, коли воно прогріється. Ці відставляємо, а цей піддвигаємо і прогріваємо разом. Це. Оп. І пішло. Просто чуть-чуть беремо як рычагом, на излом, стамесочкою, іменно п'яточкою.
Оп. Зайве забираємо. Ця вже клема у нас автоматично йде прогрітою. І нам, бачите, от припой ми тільки підставили, він вже починає вилазити з-під самої клеми. Оп. Бачите, отпав. Даже не надо й давити сильно. Оп. От і все. Плюс того, що у нас отака от образується як міні-піч, де тепло не улітучується, не уходить і зразу все прогрівається. Ну і також ж можна гріти, отпаювати. Ну і отакі от малі контакти. Ну, їх лучше, от більш де товсті пластини. Зараз. Де більш товстіші пластини, от їх не зігнеш. А де тонкі пластини, отакі, а то і тонше, їх досить просто кусачками. Зараз покажу. Беремо кусачками. Так, оп. От видно, все. Беремо кусачками, отак за кінчик. І вигинаємо. Бачите, воно оп, і підірвався контактик. Ми просто беремо і знімаємо. Ці прогрівати не треба, це дійсно якби трата газу тільки і часу. А от такі от, їх досить важко, вони в основному розлітаються, коли починаєш їх гнути, їх лучше відпаювати. От бачите, оп. І он. Злітають отакі от сколи, виходить. Їх лучше пропаять, вони будуть набагато швидше. Бо от бачите, добро пропадає, отколюється. Дивіться, отакі от на мідні кльопки контактики. Я беру як, дивіться, гаєчку, метчик, перший номер, гостренький носик, щоб був. І, ну, або пробойчик, хто чим. Ну цим лучше, він як кернить, центр у нього появляється сразу. І, ну, по розміру самої клеми вибираю гаєчку там. І робиться отак от, ложиться. Оп.
Оп. І усьо. Тик, пожалуйста. Кльопочка. Кльопочка в баночку. І ще отакі от теж їх краще відпаювати. Вони тільки ламаються. Отакі от здорові, от такі п'ятачки теж. От бачите, серебро, їх тільки відпаювати. Одламувати його дуже важко, дуже велике тіло. От бачите. Його ніяк не зігнеш. Я пробував уже, як кажуть, так, кусачками. Ніфіга, кусачками не виходить. Проще вилажувати в ряд, от именно в таку пічечку його все вилажувати, потім по одному підбирати, вони вже розігріті. І з них дуже швидко злущуються. Є попадається такий припой, що коли розігрівається, прям сам аж пихкає і вони відлітають. Що за припой, не знаю. Інтересно, хто може знає, в коментарях напишіть, дуже самому цікаво, що воно таке. Просто таке, як маленький взривчик. І серебряна клемка відпадає, сама відлітає. Все, дякую за увагу. Всім удачі!